Вітаємо вас, шановні друзі! Інколи буває так, що на новий автомобіль не вистачає коштів, але вам хочеться мати свій престижний та надійний транспорт уже зараз. Уповноважений дилер Ford VIDI КРАЙ МОТОРЗ пропонує вам майже нові кросовери Ford Kuga з невеликим пробігом в категорії Select. Ford Kuga Select – це офіційні та перевірені автомобілі, які мають підтверджену сервісну історію, відмінний технічний стан та доступну ціну. Наші кросовери Ford Kuga представлені на дизельних версіях з об'ємом двигуна 1,5 літра на передньому приводі та автоматичній трансмісії. Окрім доступної ціни, на дані автомобілі в нас також діють різноманітні програми кредитування, а також можливість обміну авто в трейдин. Ми пропонуємо вам найбільший вибір кросоверів Ford Kuga з пробігом. Приходьте, обирайте та купуйте.